Здрасте. Як ви можете помітити, у мене немає ялинки, все ще стоїть пальма. Із новорічного у мене хіба що разом з іграшками на ялинці, ну ви поняли. Як вам такий Дід Мороз? Іди сюди, зараз подарки будеш получати. Дорогі підписники, вітаю вас з двадцять третім роком. Якщо ви дивитеся цей ролик, значить ви вижили. Поздравляю! Хоч цей рік і був самий жахливий в нашому житті, але дивіться, він подарив вам мене. Взагалі, я сьогодні хочу вас окунути в щасливі для мене часи нульові. Для когось, звісно, це Майдан, підйом долара, але для мене це були найкращі часи мого життя. Бо я тільки родилася і ще нічого не поняла. І те, що мені в дитинстві піднімало настрій, як я цей бокал пустий, між іншим, це казкові фільми і серіали нульових. Так, чекайте. О! Jingle Bells. І перше, про що я сьогодні хочу згадати, це I wishing on a star to follow where you are.
Я оцінив цю ситуацію, і я йду геть.
Десяте королівство. Перший показ відбувся в двотисячних роках, а в Україні показ відбувся в дві тисячі другому році. Країни-виробники – це США, Англія та Німеччина. Всього там п'ять серій, кожна з яких іде по вісімдесят п'ять хвилин. Вам теж здавалося в дитинстві, що це один великий фільм, а не серіал? Також у двохтисячних роках вийшла книга за першим сценарієм. У нас є дев'ять королівств, в яких проживає магічна всяка шушара чарівна. А також це місце, звідки пішли оця всяка сонна куріпка, смуглянка молдаванка і та сама, у якої нога, як у гнома. І ось старушек замінило нове покоління. І якраз таки внук смуглянки-молдаванки, принц четвертого королівства являється. І одна бабка Йошка вирішила захапати собі всі королівства. Мала, твоє прекрасне, неймовірне обличчя може ріпнути. І розпочати вона вирішила саме з четвертого королівства. Там трохи наколдувала, ну бабка Йошка як-не як все-таки. І свою собаку вона перетворила на принца, а принца на собаку. Тепер принц собака сутула. І щоб бабці Йошці було легше завоювати всі наступні королівства, в неї були напарники. Батя орків і його три дитини дурбехала. Причому так іще й поназивав їх там красуня. Ну, і знаєте, які часи, така і красуня. Здоровень і пустодзвін. Видно, що у мужика котілок варив добренько, щоб придумати такі імена. А крім цього, ще мисливець, і подивіться на нього, вам нічого підозрілого не бачиться. М-м? Шляпник! Ой, мені що, в кожному відео вас предупреждати про шляпників? А ще також вовк. А ну, дівчата, давайте признавайтеся, у кого трусішки були мокренькі? Ні у кого, ви що, здуріли? Він мені подобався в дитинстві. А ну, не надо мені тут всяке вот, вот это вот. Боже, у мене взагалі в дитинстві такий дивний смак був на чоловіків. Вовк з десятого королівства.
Енджел із Баффі переможниця вампірів. До речі, я подивилася цей серіал. А ну, бистро, давайте скажіть мені, робіть на нього огляд чи ні, бо я дуже хочу. А ви потім дивитися не будете, засранці. А ще Кол із «Всі жінки відьми». Боже, оце мала я, звісно, в ударі була. Ну і принц. Дефіс собака сутула. Він зміг збіжати від бабки Йошки і потрапив в Десяте королівство. А Десяте королівство – це, якщо що, наша земля, а точніше Нью-Йорк. І перше, хто йому потрапилося, це Вірджинія, звичайна офіціантка.
Нахуя, блядь, да тормози, ебаный ты рот, блядь!
Правда, оця звичайна офіціантка живе зі своїм батій, який слюсар-сантехнік, в центрі Нью-Йорка. Угу. А, та там батя не тільки ще слюсар-сантехнік, він ще й дворник, він ще й електрик. Ну там, походу, весь будинок на ньому тримається, того його за безкоштовно поселили. Сантехнік, слюсар, двірник, електрик, прям як ти, коли світло виключить. Батя у Вірджинії чуділа ще те. Знаєте, у нього лисина, видно, в лисину так добре сонце припікає голову. Там половина всього, що трапилося в серіалі, із-за нього. Він на самому навіть початку з'їв якісь чарівні боби, які йому дав вовк. Конечно, зараз би жрать щось непонятно від першого попавшогося мужика.
Что это ты ешь?
Да я сам не знаю толком. Думаю, какая-то обертка.
Ну і ці боби виявилися чарівними, і він може тепер загадувати бажання. Причому такі банальні бажання позагадував, типу, знаєте, холодильник з пивом. Ну і все, так позагадував він бажання, що за ним поліція видвинулася. А в той же час за бідною Вірджинією разом з собакою гнався вовк. І тому принц, дефіс собака сутула, привів їх до порталу, який відправляють дев'ять королівств. Ну ось вони відправляються в чарівний світ, і там ще батя загадав бажання, щоб розуміти принца тире собаку сутулу. Вірджинію ловлять, а батю садять. <laughs> Приїхали. Оце у вас, звісно, гостеприємство, дай Боже, у вашому світі. Ну там вовк переосмислив своє життя, до психолога, між іншим, ходив. Даже вовки ходять до психологів, а ти ніяк не запишешся. Це я до себе говорю. І спас Вірджинію разом з батькою. Ой, напевно, вони допоможуть принцу, дефіс собаці сутулі, повернути своє королівство і всіх спасти. А де би ні? Конечно, ти що? Все, що їм потрібно було, це чарівне зеркало, яке у них вкрали і забрали. І от вони всі п'ять серій ганяються за цим бідним нещасним зеркалом. Да так доганялися, що дійсно спасли всі королівства. Хеппі-енд. Джек та бобове дерево. Справжня історія. Рік випуску дві тисячі перший. Країна виробника США. Фільм складається з двох частин. Ну це типу і не серіал, і не, і не, і не фільм. <laughs> В нульових дуже сильно таке любили робити. В акторському складі там, до речі, Меттью Модайн. Він грав в «Дивних дивах». І саме в «Джеку і бобовому дереві» я дізналася про нього вперше.
А ще, до речі, там молодий Джеймс Корден. Така булочка з маком солодка. Тут у нас історія про те, як сто п'ятдесят років назад був син з мамкою. Бідні, не кола, не двора, так іще й син дурний. Єдина корова, яка в них в сім'ї залишилася, він проміняв на боби. Що у вас там манія за цими бобами? Я поізвіняюся. Ну і з цих бобів проросло огромне дерево, яке привело його до світу велетнів. І Джек там, кодове ім'я Сонька Золота Ручка, вкрав з країни велетнів арфу і гусиню. Арфа там грала сама на собі. І гусиня під мелодії арфи несла золоті яйця, і за допомогою цих яєць весь світ велетнів тримався. І за того, що Джек вкрав все добро, його рід весь прокляли. І Джека із сучасності велетні хочуть судити. Головне, тот начудив, а Джеку бідному розгрібатися з цим всім. І от на секундочку, що цьому бідолазі потрібно зробити? Це і збіжати сюди, бо там його хочуть, ну трошечки так, зробити стрижку. Це знайти гусиню разом із арфою, це спасти світ велетнів і це позбутися прокляття, яке лежить на його роді. Ну, чисто, знаєте, такий е, вихідний день, вважай. Ясон та аргонавти. Рік випуску двохтисячний, країна-виробник США. Але зйомки велися в Туреччині та Великій Британії. Фільм також складається з двох частин і йде три години. Ця історія, до речі, основана повністю на міфах. Так що, якщо ви любите міфи, не знаю, поздравити вас чи що, що ви хочете від мене? Ну, любіть собі сидіть, йо-майо. Один такий добрячий мордоворот вирішив скинути з престола свого брата. Позбувся брата, забрав його жінку, женився на неї і став новим царем. Оце тобі родственнички! А син брата Ясон зміг втікти і спастися. Мужичок та виріс, волосся відпустив, такий моднявий став. І він вирішив повернутися до царства, щоб побачити свою матір. А там його хочуть казнити. Звісно, ти куди поперся? <laughs> Ти що, серйозно думаєш, що твого батю порішали, тебе не порішають? І тому Ясон запропонував своєму дядьку знайти золоте руно, яке виконує любі бажання. І дядько такий: о!
Повезло, повезло.
То, що надо, я ж якраз шукав. Так, давай, цей е, договор составим. Ну, щоб так сказати, я не підставив тебе, а якщо підставлю, ну... <laughs> Договорилися, що якщо Ясон за рік зможе знайти руно, то його матір залишиться в живих і до нього перейде трон. Дядько там іще Ясону вирішив трошки допомогти і дав йому корабль. Ну як корабль, якийсь, знаєте, корито, якийсь гусиний басейн. Ясон ходить по місту, збирає собі команду, і кого він там понабирав? Шантрапа якась, ворюшка, якийсь барабанщик, жінка.
Выйди отсюда, бля!
Єдиний, хто там толковий, це, слава Богу, Геракл. І за їх подорожжю наблюдає Зевс разом із Герою. Так як Ясон Гері імпонує, вона йому допомагає. А от Зевс, звісно, то ти ще пісь.
А знаєте, в кого знаходиться руно? У містера Ку! Хто дивився огляд на Лоліту, тот пойме. Ти диви, який оператор шустрий, їй богу, і руно собі заграбастав. Знаєте, от головна його ціль в пошуках цього руна – це не королівство, це не трон був, а це саме, щоб його матір залишилася живою. Так от, в цій подорожі він втратив половину команди. Звісно, знайшов возлюблену, тут плюс один. Але і за нього, у його возлюбленої, помер батько і брат. Він стільки втратив життів ради одного життя своєї матері. Подорож єдинорога. Рік випуску дві тисячі перший, країни-виробники США та Канада. Також складається з двох частин і йде три години. У баті є дві дочки і не одної жінки. Бідний батя. І ось на їх будинок нападають тролі, і слава Богу, їх спасли гноми. <laughs> Тролі, гноми. Оце так, звісно, батю вштирило, походу. І на кораблі єдинорозі вони відправляються у світ уяви. Виявляється, що їх сім'я повинна виповнити пророчество, знайти останки дракона і спасти світ уяви. Мене завжди так цікавили ці пророчества. Я ізвиняюся, у вас у світі там є дракони, мінотаври, всякі ельфи чарівні. А вам потрібні дві дитини, один мужик, щоб спасти світ. Ну і щоб знайти останки дракона, вони відправляються в подорож. І подорожують вони саме на кораблі єдинорозі. У дівчат, знаєте, у них була така огромна кімната, яка була поділена на дві частини. І ось частина молодшої із дівчат була така гарна, знаєте, luxury апартаменти. А у старшої, перебачте, якась шарашкіна контора. От із-за цього мене оця менша сестра в дитинстві завжди кумарила. Вони по дорозі зустрічають різних міфологічних створінь, в тому числі і Гаргону, медузу. Чого я саме на ній зробила такий акцент? Тому що ви читали її історію. Якщо чисто коротенько, то в неї закохався Посейдон, вона змогла від нього збіжати, сховалася в храмі, він там її знайшов, взяв, перебачте, без розрішення. І потім боги її наказали за те, що вона опорочила цей храм. Ви думаєте, це міфи? Ми в такому світі і живемо. Країна фей, або також інша назва – це лепрекони або чарівна легенда гномів. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, країни-виробники Великобританія, США та Німеччина. По-перше, там знялася Вупі Голдберг, так що можна піти дивитися тільки ради неї. А ще Ренді Куейт. І я вам дуже сильно рекомендую піти почитати біографію цього актора. Там стільки всього цікавого. На секундочку, він із США збіжав в Канаду, тому що вважає, що за ним ведеться переслідування і що його друзі всі повмирали при загадкових обставинах.
А наступний буде він. Вони з жінкою вірвалися в чийсь дім. Хазяїви цього будинку визвали поліцію і їх випустили тільки після застави. Та там про його життя можна окремий фільм знімати. У нас є дві основні історії. Перша – це історія бізнесмена, який приїздить у ірландське містечко, щоб відпочити, і знаходить там кохання свого життя. Як романтично. А друга історія – це чарівний світ, де живуть лепрекони разом із феями, і вони воюють між собою. І ось син голови лепреконів і принцеса фей закохалися в один одного, як Ромео і Джульєтта. І оці дві історії, вони переплітаються один з одним, і головні герої повинні зупинити війну, яка йде між лепреконами і феями. Нескінченна історія. Рік виходу тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, країни-виробники США та Німеччина. Це вже один повноцінний фільм, і йде він півтори години. У нас є маленький байстрючок, який любить читати книги і жити в своїх фантазіях. І його батя каже: слухай, а ну-ка, малой, давай-ка ти виростеш трошки. Чувак, добрий ранок, альо, дитині вісім років, яке постаріше, яке повзрослій. І ось малий знаходить якусь книгу, починає її читати, і вся наступна розповідь буде саме від подій, які відбуваються в книзі. В нас є світ фантазії, яку поглинає пустота, і принцеса світу фантазії на грані життя і смерті. І ось доблесний воїн повинен спасти фантазію і знайти для принцеси ліки. А воїном виявляється якийсь маленький мікрочелік. І він сам наодинці повинен відправитися на пошуки порятунку світу фантазій. Тут, звісно, можна задати питання, а чого ви малого одного відпустили? Але прикол цієї історії в тому, що читач, оцей маленький байстрючок, і головний герой книги – це один персонаж. Тобто малий із реального світу буквально читає про себе. І це не задача хлопця із книги спасти світ фантазій, а саме читача. Найбільше з його подорожі в дитинстві мені запам'яталися сфінкси. Оце, знаєте, вони стояли по обидва боки і потрібно було між ними пробігти. О, я в дитинстві прям спотіла на цьому моменті. А ще вовк. Там сторонником пустоти являється вовк, і він гониться всю книжку за головним героєм. Матір Божа, Діва Марія, як я його в дитинстві боялася! Також заглавною піснею являється Never Ending Story. І вона, до речі, грала в «Дивних дивах». Саме завдяки дивним дивам популярність на нескінченну історію повернулася. Сама історія, якщо що, знята по книзі. Крім першої частини, є ще інші адаптації. Це нескінченна історія два, нова глава. Вона, до речі, є в перекладі нового каналу, значить, його показували на новому каналі.
Але я щось взагалі таке не пам'ятаю. Також «Нескінченна історія три», і там знімався Джек Блек. Також був іще мультсеріал дев'яносто п'ятого року та телесеріал нульових. Я взагалі дуже сильно вам рекомендую піти подивитися саме моменти створення цього фільму. Дуже цікаво. Лабіринт. Рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, країни-виробники Великобританія та США. І там грає Девід Боуі. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то підійдіть поближче, я вам щас надаю. Ну і ви розумієте, да, якщо там Девід Боуі, то скоріш за все це буде мюзиклом. Я, як вам уже казала, не особо любитель мюзиклів, але тут, в принципі, мені сподобалось, бо це Девід Боуі, я ізвиняюся, такі мюзикли можна й пережити. І сам фільм, він, до речі, ляльковий. Окрім головних героїв, всі інші – це ляльки. Малу дівчину батьки залишають сидіти з братом, а самі на гульки пішли. Мені завжди так імпонували такі батьки, які понарожають собі няньок, а потім уходять в розгули. Ваші старші діти не зобов'язані сидіти з молодшими, якщо вони цього самі не хочуть. А мала, само собою, незадоволена таким розкладом, вона попросила тролів забрати, викрасти свого брата. А троли просити довго не треба. Раз, два, і все, нема. Фокус-покус. Ха! І ще й коня твого украли. Кажеш, коня нема? Та він взагалі-то був. Угу. Ну і мала зрозуміла, що вона натворила, і щоб спасти свого брата, їй потрібно пройти через лабіринт. Я один раз побачила цей фільм на ай сі ті ві. Перше і востаннє. Я була впевнена, що я його придумала. Я не знала, ні як він називається, що це було. І роки три-чотири назад, спасибі великому Ютубу, який мені в рекомендації вибив цей фільм. І я нарешті про нього дізналася. Спасибі, Ютуб, тобі. Там ще оцей момент зі сходами, які переверталися. Я думала, це мій сон. Я думала, я це придумала. Я думала з приводу того, чи вносити наступні фільми чи ні в цей топ, не топ, що це взагалі таке. А потім подумала, а чого ні? Це мій відос. Що хочу, то і вношу. Ельвіра володарка темряви. Країна-виробник США, і є два фільми. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року та дві тисячі першого. І вони взагалі ніяк не зв'язані між собою, окрім самої Ельвіри. Перша частина розповідає про те, як у Ельвіри тітка спадкувала їй дім, собаку і книгу, кулінарну книгу.
Сподіваюсь, ти голодний. Вечеря на столі.
Я тебе, стерво, навчу, як правильно себе поводити.
Але її дядько хоче викрасти цю книгу, бо вона, виявляється, не кулінарна, а чарівна, і він завдяки нею хоче захватити світ. А от друга частина, там взагалі, по-перше, інший проміжок часу, це тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік, і розповідь іде з Карпат. Карпати, привіт! Ельвіра потрапила в замок до, їй-богу, якихось притрушених. І покійна жінка, власника цього замку, дуже сильно схожа на Ельвіру. Ну і господар такий: так, моя дружина в землиці, значить і Ельвіра буде в землиці. Якщо чесно, перша частина вийшла трошки така попікантніше, чим перша. Там стільки юморка плюс вісімнадцять. Вона навіть починається з того, що мужика звати Цицькін. Друга частина вже більш пішла в бік сімейного кіно, але на секундочку.
Оту саму книжечку вісімнадцять плюс з картинками, як називається, я узнала з цього фільму. Господи, просто я пам'ятаю, мені вісім років, я почула це слово і така йду до бабушки з дідушки. Бабуля, дідуля, а що таке кама? <clears throat> Су... Тра. Ельвіра — це була любов всього мого дитинства, яка вона розк... Я до сих пір її обожнюю. А ви думаєте, в кого я така імпозантна вийшла? У мене був приклад. Ну і знаєте, так бігленько хочеться згадати про ще один фільм. Коли я знімала огляд на Лоліту, я дивилася фільмографію актора Джеремі Айронса. І я побачила, що він знімався в фільмі під назвою «Підземелля драконів». І тут я зрозуміла, що я не зійшла з глузду. Ну, це, звісно, спорне питання. Я цей фільм бачила знову на ай сі ті ві, прости господи. <laughs> На ай сі ті ві раніше такий хороший канал був. Я якийсь шматочок там побачила і потім гадала, що я цей фільм вигадала. А він існує! Між іншим, там ще є декілька частин. «Підземелля драконів», друга частина «Джерело могутності», вона в дві тисячі п'ятому році вийшла. І «Підземелля драконів», третя частина, «Книга заклинань» дві тисячі дванадцятого року. Ну, знаєте, друга і третя частина вже такої сумнівної якості. І, до речі, в дві тисячі двадцять третьому році вийде іще одна нова екранізація цієї історії. Там, до речі, грав той самий чирік, що в Ельвірі в другій частині. Я просто їх дивилася один за одним, і я вже думала, що точно, тютю на воркутю в мене. А також в першій частині зіграв Марлон Уайнс, так що весілля буде. Так, пора вже зав'язувати, бо я так ніколи не зупинюся. На цьому все. Це все, що я вам сьогодні хотіла розповісти. До речі, я забула поблагодарити своїх патронів. Точно. Happy, happy, happy New Year! Вам, патрони мої! І просто підписники, і спонсори, і всі-всі-всі. Дякую, що цей рік ви провели зі мною. Бажаю вам щастячка, здоров'ячко і всім вашим рідним.